Атака. І тепер він падає. Його очищають правим хуком.
У третьому раунді Запеда знову збив Баранчича потужним лівим.
Подвійний лівий хук. І ногами Барич один раз обвабла, але ось він знову падає.
Барич підвівся і сміливо боровся, щоб вийти з раунду, але знову впав в кінці четвертого раунду.
О, гарний контратака лівою рукою від Хосеа. І ось ми поїхали. Шон каже: дай мені ще один. Давай, крихітко. Це ще один нокдаун для
Барича, який добре оговтався в п'ятому раунді та заробив ще один нокдаун.
Вони можуть витримати. Сепа може мати проблеми наприкінці. О ні, це потужний правий від Барича. І це нокдаун, бо мотузки його тримали.
Після восьми нокдаунів бій цього разу закінчився назавжди. У
цих двох хлопців є серце. Він розкручує ногу, і цей бій закінчено. Який нокаут від Хосе Саджей великим. Отже, це був кінець, і ось він. Гарний маленький чек-хук одразу після джебу, а потім великий бум.